Друзі, перед вами така чудова золота вкладинка. І хто з вас, якщо ви були в коледжі, то знаєте, це на нашій стіні різні види зв'язку, які були. Тут радіо, мобільного, уявіть собі, страшно уявити, тоді не було. І давайте ми перейдемо до історичних дат. Значить, 30-й рік, Харківський електротехнікум зв'язку, ХЕЦ, який був один з 49 в Союзі, на хорошому рахунку, і нас завжди нагороджують. Так, ми проходили різні етапи, ми були в складі Київський, це Київський університет, ДУТ, ДУІК, другий, четвертий рік, і нарешті ми вже на місці, в Харкові, в складі Національного аерокосмічного університету ХАІ. Оце одна з лабораторій, ви бачите тут військового, такі викладачі були у нас, дуже багато було і спецслужб, завжди були представники, які і викладали в тому числі дисципліни. Після війни ми були в приміщеннях університету Каразіна, чого тільки не було. Так, ну і дивіться, вже в 31-му році техніки АТС, такі от історії. Подивіться, які лабораторії. Оце перед вами телевізор, КВН називався, до нього лінза була, куди ще заливали там спеціальний жир, щоб збільшити екран. Екран був мацюпусінький, такий як, ну, пів сторіночки А4, формату А4. Уявили? Отакий був екран цього телевізора. Друзі, я хочу вам показати цих надзвичайних людей, з якими я особисто була знайома абсолютно. Зліва внизу Анна Іванівна Рожанська. Це була надзвичайно філолог, українська мова. А ось справа Павло Сергійович, наш зауч, який пройшов війну, нагороджений орденами, медалями. Другий ряд – це наші ветерани, керівництво підрозділів. Ось тут Улєєв Олександр Петрович, один з директорів. Засоби зв'язку і дослідження космосу. Чому я перескакую на космос? Тому що ті роки наші радисти, наші випускники працювали в космічній галузі. 61-й рік, 12 квітня. Дивіться, перше, що прийняли всі радисти, радіосигнали першого у світі штучного супутника Землі. Ви ж розумієте, яка це була гордість. Далі, квітень 61-го року. Космічний корабель, з ним двосторонній радіозв'язок. І знаєте, хто там? Жадан Олексій Миколайович, наш випускник. Він розповідає, як вони запускали собачку, в них ще вона й втекла, то вони другу ловили. Ну, він з гумором великим. І Ніколай Попович, Ніколаєв і Попович, Попович з України спілкувались між собою по радіотелефону через рік. І в цей час оцей радіозв'язок забезпечив Жадан Олексій Миколайович, ну і ще там працівники. Я говорю зараз про наш. Бачите, ось які були радіо, оці касети з записами, тут все йшло. І ось внизу зліва Жадан Олексій Миколайович. І оці всі хлопці, подивіться, вони всі з орденами. Скоріше, це була зустріч з нашими випускниками, і вони всі десь працювали в якійсь галузі, тому що просто так нагороди, ну, ніхто б не давав. А ось, друзі, у нас майстерня, телеграфний апарат. Ви знаєте, що була пошта, потім пішов телеграф.
І попереду ми бачимо нашого випускника, нашого директора в цей час. Це взагалі була людина, яка очолювала не просто нас, це Буховцев Анатолій Дмитрович, він очолював раду директорів області. Це начальство дуже часто бігало до нашого коледжу. За ним зразу сидить ось, який після нього став директором, Улєєв Олександр Петрович, також наш випускник. Далі у нас заступники директора Сергій Миколайович Оболенський, Дінець Олександр Трохимович, наші випускники, радисти. Хочу про радистів окремо, тому що це от кафедра радистів. Подивіться, обладнання. Ось це обладнання, друзі, це з телевізійного центру нам передали телекамери, які працювали, абсолютна апаратура, вся робоча. Справа Росоха, молодий викладач, він тільки почав свою кар'єру, раптом нас запрошують на День науки і проводять захід. Наші студенти, колишні, Росоха й Северин, показують свої якісь прилади розроблені. І що ви думаєте, чим це закінчується? Нас забирають Росоху Романа в Київ, якась компанія, яка була присутня, забирають його на роботу. Це наш уже коледж стає в структурі Державного університету телекомунікацій. До того ми були в Одесі. Мені страшенно подобались наші засідання методради. Кожен рік бували в Одесі. Ну, звичайно, і на морі також. У нас були дуже хороші контакти, нас чудово там приймали. Цей університет, це було філія була Одеської академії зв'язку. Тобто, перше, ніж він виник, ми їздили в Одесу, обмінювались досвідом. А Укрпошта взагалі в Криму проводила для нас семінари і запрошували навчальні заклади, хто випускав поштовиків. Які були у нас спеціальності? Бачите, такі вони серйозні: радіозв'язок, радіомовлення, телебачення. Далі станційне обладнання, тобто АТС, місцевий телефонний зв'язок, міжміський телефонний зв'язок. Був інший такий викрутас. Ну, наприклад, ви відправляєте всіх випускників, а їх направляв на роботу начальник відділу кадрів ОПТУС, куди входили всі галузі, потім вони розбіглися, а було все об'єднане. По рейтингу заходили випускники з високим рейтингом в першу чергу, розподілялись і брали свої місця. Друзі, в нас проводились весь час науково-технічні конференції. От коли в нас почався ДУТ, Державний університет телекомунікацій, в нас були бакалаври. І на цій фотографії, от ви бачите Євдокію Федорівну Суркову, це її група, це вже бакалаври, слухають доповіді. А ось наші представники операторів зв'язку, учасники круглого столу. Тут начальник, наш випускник, начальник міської телефонної служби, це радисти. І в нас був тоді заступник з наукової роботи. Наші студенти виїжджають на всякі цікаві заходи до університету. Ну, Супрун Людмила Олександрівна, ну хто ж не пам'ятає Мілютіну Ольгу Святославівну, нашого математика, да? Ось вони з ректором фотографії. Наші студенти тут присутні.
Дуже гарно почувають. Ми бували також в університеті радіоелектроніки. Дивіться, от таке було у нас обладнання і деякі моменти. Ось Росоха, про якого я вам говорила, вийшли на вулицю і проводять. Антена така, хакадут. Бачите, нормальна, можна сказати, реклама. А в лабораторії друга частина групи ловлять сигнали. Ну, така лабораторна робота цікава. Друзі, якщо говорити про наш коледж, що у нас було? У нас було дуже багато чого. Ну, те, що Міністерство зв'язку, це зрозуміло. У нас була своя аматорська радіостанція. У нас була своя внутрішня радіостанція. В кожному кабінеті був приймач. І студенти могли музику під час перерви за відділенням, там міг когось викликати прямо по радіостанції, зайти. Місця, де вони знаходилися, їх було, ну, за час моєї роботи в 4 місцях. Далі, що ще в нас було цікавого? Що в нас було ще свого? Ну, в нас була своя телефонна станція. У нас телефони були в кожному кабінеті, в кожній лабораторії. У нас було біля десятка міських телефонів. Це була заздрість, коли до мене приходили мої колеги з інших навчальних закладів, так? Вони говорили: ти що, в тебе є телефон міський? А в мене був апарат з 3 телефонами. Прямий з директором, піднімаєш трубку, і директор вже чує, відповідає. Місцевий з усіма лабораторіями, кабінетами, і ще й міський. Це було надзвичайно. І в нас було 3 телефони міжміського зв'язку. Уявіть собі, це було щось. Це те, що ми мали. Далі, в нас була власна телестудія. Як ви бачите, тут у нас така камера, і ще ми побачимо цю телестудію. У нас була власна фотостудія, своя мобільна станція. Будь ласка, ось вона, обладнання мобільної станції. І Вовчинська Юлія, яка була єдиною студенткою, дівчиною в групі, вона ж староста, строїла хлопців тільки так. Ну, уявіть собі, переможеця українського конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Сьогодні в коледжі у нас проводиться цей конкурс. Якщо про радистів, дуже часто вони приходили на нас якийсь семінар, міський чи обласний, приходять наші колеги. Перше, коли вони приходять, то вони чують радіопередачу, вітають присутніх. Ну, це ж не все. Вони заходять в лабораторію і бачать себе на екранах телевізорів, поправляють зачіски, <laughs> тому що телекамера на них спрямована і все вже це знімається. Це те, що в нас було. Все необхідне обладнання. В поштовому зв'язку, в лабораторії поштового зв'язку у нас відділення поштового зв'язку обладнано всім необхідним, автоматизоване робоче місце відділення зв'язку, програма, яка до сьогоднішнього дня ще використовується, 10 комп'ютерів. Подивіться, ось тут я хочу сказати, хто був серед наших випускників і керівників. Заступник директора в певний час виробничої роботи, але він очолював наш радіозв'язок. Всі передачі починалися Гринь Олександр, І біля нього працювала ще одна студентка Свєта, і вони вели оці радіопередачі на перерві по цілому коледжу. Звучали якась інформація і так далі. В минулому році 100 років радіо він був присутній на нашому заході, він виступав, грамоту він отримав, тому що він очолює, є президентом Харківського обласного союзу засобів масової інформації. Він був керівником одного з телеканалів Харкова. Так, ну і далі в нас станційне обладнання електрозв'язку. Тобто ви зрозуміли, що станція в нас була своя. І це все наші випускники. Випускники і викладачі. Тому ми сьогодні в День студентів ми говоримо про випускників, не просто про наш коледж, а про випускників нашого коледжу. Ну, що вони тут розглядали? І кабелі, і обладнання все було, АТС, міжміська станція, всі види, професійні конкурси. Тут потрібно було щось склепати, щось спаяти, і телефон мав зазвучати. Бачите, як хлопці зосереджені на цьому. Це завжди проводилось. Олександр Іванович Решетніков. Стругали, ну не стругали, звичайно. Хочу вам продемонструвати ось лабораторію якраз Миколи Миколайовича. Аналогові системи передачі. Таке обладнання в ті часи стояло і в Америці, і в нас. Мобільна станція, я вже говорила. Справа станція пентаконта або квазіелектронна, декадно-шагова за ними, координатка чуть лівіше. Тобто всі види станцій у нас представлені, вони досі існують. І якщо вдасться вам коли-небудь побувати в коледжі, ви можете побачити від першої декадно-шагової і до сучасної цифрової. А цифрова сьогодні забезпечує внутрішній зв'язок коледжі розміром з ваш ноутбук всього-навсього. А це і там десятки номерів, не всі задіяні. А тут отакі величезні були станції. Ну, це студенти-айтішники. Отакі були комп'ютерчики, як старі телевізори, отакі вони були. Так, ну і дивіться, що вони тут роблять. Під столом залазять, щось тут монтують, щось роблять. І тут всі наші і студенти, і наші уроки на підприємствах. Мені це страшенно подобалось. Ми приходили, нам розповідали. Чому? Ну, кругом наші випускники. Як могла Олена Іванівна внизу зліва, наша випускниця третього відділення, нам відмовити в екскурсії? І ми проникли поза межі доступу, куди нікому не можна, а ми тут ходимо, нам розповідають, нам показують. От тут штемпелювальну машинку ми пройшли, тут побачили, як сортується пошта, сортується періодика і так далі. І побачили наших чудових випускників, начальника поштамту, заступника начальника, начальника бригади сортувальників. Ну, дуже багато. Оці всі юні дівчата, вони працювали там. І ось, знову-таки, Олена Іванівна, третє відділення, разом з паном Смілянським. Науково-технічна творчість. Друзі, ну, антена тут, тут щось паяють, це весь час було. Подивіться, обладнання, пристрої, це все є в нас. Не потрібно щось десь шукати, це все є на. От, до речі, от розібрана цифрова станція на стенді.
Щоб от, я вам говорила, що вона зовсім невеличка. Отут вона в лабораторії. Оце одна із лабораторій радіо. Тут всі види антен, антенно-фідерні пристрої. Ось такі були діла. А тут наші чудові заходи на вулиці. Наукові пікніки, які нам організовувала Годована Ніна, викладач. Да? Ось вони тут. Наші студенти тут були, ну, просто з коронами, тому що, ну, неймовірно велика кількість народу підходили. У нас були такі чудові якісь ефективні покази, такі прикольні. Ну, подивіться на оце. Так, тут ви бачите Ірину Анатоліївну, географію вела у всіх у вас, хто не був тут, вона є, да? Це якраз просто її група. І тут отак вдарив по шарику, і пішла синусоїда. Шарики бігають, не просто бігають, а по потрібній лінії. Ну, тут хлопці щось показують. Завжди ми були в центрі уваги, це сад Шевченка. Завжди там кожен рік цей науковий пікнік, просто відбою не було. Фізика, наука життя, науково-практична конференція. Ось наші студенти, я їх пам'ятаю, я викладала в них хімію, показують тут. Бачите, дим іде, тут чого тільки немає. Ось такі у нас були кожен рік, кожен рік. Потім нас, після цього, як побували в нас в гостях, почали запрошувати. Ось в автотранспортному технікумі наш стенд, наші студенти. Подивіться на ці обличчя. Ну, це інтелект, це просто приємні, красиві, розумні. І ми тут показуємо свої шедеври. Показуємо, демонструємо тут, це вже ми на виїзді, як то кажуть. Дозвілля, ну, турнір, Game World, День української писемності. Ну, це було свято. І День вишиванки. Подивіться, яка краса, це в дворі. Далі, що ми тут маємо? Тут у нас, ну, продовжується ярмарок, щось продають, щось рекламують. Концерт до свята зв'язківців. Подивіться, як танцюють наші хлопці і дівчата, було де, було як. Ну, це було не те свято, яке ми сьогодні з вами проводимо. І вже, друзі, у нас з'являються, у нас свята проходили в будинках. Будинок зв'язківців у нас кожен місяць, це нинішній Київського району будинок культури. Кожен місяць там був КВН, кожен місяць там якесь було свято. Уявіть собі, 12 разів в будинку культури зв'язківців ми проводили наші свята. Це у нас святкові заходи вже в будинку культури міліції. Ми з ними познайомились, і тут також от є ведучі. Так, а тепер, Інна Миколаївна, слово вам про спортивні досягнення нашого коледжу. Будь ласка.
Дійсно, в коледжі дуже-дуже був розвинутий спорт. І я не знаю, чого це так було, але всі студенти бажали приймати участь у різних-різних змаганнях, які на той час проводилися. Дівчата бігали 500 метрів, хлопці бігали 1000 метрів, хлопці приймали участь у підніманні гірі, Грали в шахи і хлопці, і дівчата, були волейбольні команди, і дівчача, і хлопчача, і ми з задоволенням ходили і водили дітей, і студентів на ці всі заходи спортивні, які відбувалися. І, до речі, можу сказати, що не було у нас так багато студентів, які мали розряди з якихось видів спорту, але бажання бути першими, бажання показати найкращі результати у цих дітей були дуже великі. І тому наш коледж посідав доволі такі достойні місця, скажімо, в змаганнях. Ми посідали третє місце у своїй подгрупі з легкоатлетичного кросу, бо дуже гарно бігали дівчата. От, ми дуже гарно виступали на змаганнях з шахів. У нас завжди були розумники і розумнички, які давали нам таку можливість перемагати. Хочу ще відзначити, що у нас були діти, які прийшли до нас і мали розряди кандидатів у майстри спорту з настільного тенісу. І певний час, поки цей студент навчався, наш коледж посідав завжди призові місця. Ну і взагалі я хочу вам сказати, що дуже, дуже, дуже було цікаво, дуже було, всі були зацікавлені. Міні-футбол. Завжди у нас були футболісти, які з задоволенням виступали за коледж. От бачите, армреслінг, були конкурси, хто більше наб'є, хто буде там яку кількість віджимань, відтискань від підлоги зробить більшу, хто в планці простоїть довше. Ну, були теж такі змагання між собою. І в коледжі дуже так гарно процвітав бокс. Я вам хочу сказати, що у нас керівник фізичного виховання Володимир Юхимович Сімко, який вів секцію боксу, і його спортсмени, студенти нашого коледжу завжди займали дуже високі місця цього виду спорту на змаганнях міста Харкова і взагалі в області. І були також показові виступи на 1 вересня, боксували його хлопці. Була дуже гарна подія у нас. Ми приймали участь у легкоатлетичному кросі, яке було присвячено до 12 квітня, це День космонавтики. Ви знаєте, що колишній мер нашого міста пан Кернес проводив такі змагання чудові. І ми приймали участь. Було трошки страшненько, бо ми переживали, як студенти зможуть це все, ну, преодолівати таку дистанцію. Але брали студентів, які, ну, розуміли, що вони можуть це зробити. І це була повна ейфорія. Ми радувалися з ними, що вони всі добігли, що вони всі прибігли. Дуже було це емоційно.
Якщо переходити до сьогоднішніх днів, У нас в минулому тижні відбувся цей інженерний тиждень. Це було надзвичайно круто. Дивіться, в нас Міжнародний день студентів сьогодні. Вчора день працівників радіотелебачення зв'язку. Цей тиждень пройшов, 95 років. Ми той навчальний заклад, який концентрує в собі дуже багато всього. Триває студентське життя. Зараз у вас курсові, дипломні будуть скоро, успішні випуски. І ми віримо, що на світлинах, коли ми будемо збиратись наживо, ви будете присутні, будуть ваші фотографії. Вітаю вас з Днем працівників радіо, телебачення, зв'язку. Вітаю вас з святом студентів. Друзі, я завершую свою презентацію. Я дуже вдячна всім.